Всім привіт! Я Аліса, і <laughs> ви догадались про те, що це відео буде. Ну, зараз, як я обично прийшла з школи, я на кухні. Зараз із Капі будемо пельмені варити. Точніше, вже варимо, тому що я вже поставила їх на плиту. Ну і у нас діла нормально. Капі, давай покажись. Привіт, друзі! Ага. Сьогодні в неї було тільки лише три уроки, але за розкладом в неї чотири уроки чи п'ять сьогодні, я не пам'ятаю вже. І дивіться, зараз скажу секрет. Капі, йди помішай пельмені. Окей. От, все. Секрет. Я хочу Капі купити iPhone 16. Ну, точніше, зробити його саморуч для моєї Капі, барки маленької. Представляєте, як це буде класно. Думаю, вона буде дуже рада. А ще хочу для неї ноутбук зробити, то що в неї є інформатика в першому класі. І, ну, хай краще <laughs> буде ноутбук в неї ще буде краще. Зараз в нас вже ось пельмені закипіли. Я їх чуть-чуть прикручу. Все, я їх на мінімальний вогонь прикрутила. Ну, ок, оце на мінімальний. Хай вони буде трошки ось так, перестануть кипіти. Капі, що ти тут вже спатки хочеш?
Ага.
Ну, тобі ще уроки ж робити.
Та я помню.
Вирішила, щоб Капі не скучала. Я включу їй зараз мультики "Три кота" на телевізорі, може, мабуть. Ну да. Вона піде в залу, я їй включу мультики "Три кота" і я її позву, коли буде вже обід чи вечеря <laughs> готова. А зараз Капі, держи камеру. Зараз я трошки за нею просліжу, щоб вона правильно з камерою пішла.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля. Включаємо мультики.
Поки Капі дивиться мультики, пельмені вже майже зварилися. Осталося 2-3 хвилинки, а може й менше. Так, беру для Капі тарілочку. Ось така.
І для себе. Ось таку. Зараз готую столові прибори і чекаю зварення пельменів. Так, все, я вже все накрила. Зараз я тут все трошки приберу. Ви цього не бачили.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Їстки, їстки, їстки.
Давай я
Ура! Їстки! Їстки, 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 їстки.
Зараз включаю їй мультики "Три кота". І вона буде дивитися і їстки. Давай трошки ближче. Ось так от. Все, треба ждати їстки. Капі вже прийшла.
Да, Капі? Ага, я просто дуже голодна. Дуже прям голодна.
Ну нічого, зараз поїсиш і будеш робити уроки.
Ні, я хочу мультики.
Спочатку уроки, потім мультики.
Ех, добре.
Кстати, подивіться, які я обої зробила гарні. Їсти вже ми зробили. Ось Капі я дала три пельменьки. Вона хоч би їх з'їла. А в мене їх 10. Капі, а ну порахуй, скільки буде 3 додати 10.
Ну, один, два, три, чотири, п'ять. Буде 13.
Молодець, все, тепер їж. Зараз ми поїмо і будемо робити уроки. Ми вже доїдаємо. В Капі остався лише один пельмень. Капі, давай доїдай швидше та роби уроки.
Ням-ням. Алиса, я все.
Ну, молодець, все з'їла. Тепер бистренько біжи робити уроки.
Эх, ладно. Ну все, я прийшла. Тепер, ой, мій коврик. Тепер надо сідати робити уроки. Оп.
Капі сьогодні так рано встала, що й даже кровать дуже погано застелила. Капі, що таке?
Я занята.
Ну ладно. Друзі, а тепер мій час прийшов робити уроки. Дякую, що подивилися відео. Всім пока-пока.